Ділитися з вами про втому бути сильними, про відчуття неймовірного спустошення від цього. Бо люди, які мають стратегію постійно рятувати партнерів, друзів, колег, тих, хто не просив цього робити, зовні у них це виглядає як турбота, але всередині, ймовірно, що вони мають ох яку болючу драму. Це страх безсилля, коли ти не можеш змінити іншу людину, а значить, ти погана дружина або фіговий друг. Це страх втратити зв'язок, якщо тебе більше не потребують. Тож, чому ми кидаємося рятувати? Бо так ми ніби беремо ситуацію під контроль, так ми діємо, а отже не стикаємося із власною тривогою, провиною, можливо, болем від того, що не все в нашій владі. Часто такий життєвий сценарій називається схемою самопожертви, коли ти береш на себе відповідальність за емоційний стан інших людей, щоб не відчути власну провину чи страх втрати зв'язку. І це як стояти на березі, кидати рятувальне коло людині, яка не хоче за нього хапатись. Ти кидаєш і кидаєш, а потім і сам або сама не помічаєш, що вже стоїш там по шию у воді. Що таке справжня турбота? Це ж не про те, щоб тільки витягнути, врятувати. Це про те, щоб бути поруч, коли людина старається щось зробити сама. Іноді наймудріше, що можна справді зробити, це залишатися на своєму березі. І це не про байдужість. Можливо, це просто такий шлях до зрілої любові, тієї, що нас не спустошує, а зберігає обох. Це про любов, у якій ти залишаєшся в контакті з собою, а не віддаєш все до останньої краплини і береш на себе чужу відповідальність, не рятуєш інших ціною власних сил. Ну і дозріти до цієї любові означає навчитися дбати, але не зливатися, співчувати, але не вигорати, бути поруч, ну і не втрачати себе. Така любов, вона не виснажує, бо в неї є межі. І вона не тільки дає іншій людині підтримку, вона також зберігає нашу власну цілісність.